Друзі, всіх вітаю на каналі. Дуже багато питань в коментарях. Як там же ж поживає Нісанчик? У нас сьогодні вночі випав сніжок. Отже, зараз ми почистимо, з'їздимо по справах і трошки поговоримо про те, як поживає Нісан з самою битою батарейкою в Україні, який вже, до речі, проїхав вже у нас 25 тисяч кілометрів. Вмикаємося. Відразу пічечка ввімкнена. Так, на мінімалочку. Пічка працює, з пічкою майже завжди їздимо. Що нам прогнозує? 46 кілометрів. Звісно, він стільки не проїде. Отже, загальний пробіг 140 тисяч. А в нас він вже проїхав за 2 роки трохи більше. Це вже ми третю зиму експлуатуємо 25 тисяч. На вулиці мінус 4, значно тепліше. Ну, зараз вдень воно ще сонечко. Буває, місцями прояснюється. Ну, потужність двигуна обмежується, бо холодно. Зараз зробимо скріншот ліфспая. Отже, як ми бачимо, soh 32%, так би мовити, на 3% за рік знизився. Невідомо, що буде, звісно, восени, як він перерахується, цей сохопад, так би мовити. Але влазить в машину, в автівочку, вже в батарейку менше 7 кВт годин від 22 допустимих, так би мовити. Ну, маємо те, що маємо. Але ще ж одне у нас, дивіться, хто в темі, з'явилася такий значок автівочка зі знаком оклику. Ну, що воно означає? Ну, хто зна. Можливо, що вже другий тиждень морозчики такі нормальні луплять вночі в нас. Ну, зараз тепленько, мінус 4, вітер, правда, на вулиці. Отже, поїхали. До речі, ота от позначка, автівочка зі знаком оклику, ніяк не, так сказати, не змінила Поводження самої автівки. Тобто, як вона їздила, як вона їде, все так і залишилося. Але певно, що батарейка вже, мабуть, <laughs> доходить, так би мовити, свого кінця. І, можливо, автівочка вже каже, що друже, готуйся. Тим паче вона не червона, а світиться жовта. Попереджає, що все, скоро буде кінець по катушкам на цій батарейці. З'їздив у місто по справах, намотав 20 кілометрів, 40% лишилося. Автівка пише, що 23 ще проїде. Ну, певно, що це вона трошки вже собі таке, <laughs> стільки вона ще не проїде. Для нових глядачів скажу, що більше 2 років тому ми придбали цю автівку. Сох був 40%, після першої зими впав до 35%, і так ми експлуатуємо дане авто до цього часу. Хтось буде казати, та нафіг вона надо, така, скільки вона там проїжджає, так. Ну, зараз взимку там 25-30 кілометрів вона проїжджає, влітку 50-70, звісно, по-різному буває. Дуже багато коментарів, буду впевнений, що будуть написані. Це, ну, така нафіг вона треба, ну, стільки проїжджає. Ну, погляньте, друзі, вона проїжджає дуже мало. Нам цього вистачає. Ми більше все одно не проїжджаємо за день. Але тим не менше, за 2 роки з копійками 25 тисяч проїхала автівка. 25 тисяч пробігу. І хай там що не кажуть, ну, поки що вона нас влаштовує. Так, хотілося б більше, але, ну, з такою поганою батарейкою вона до нас приїхала. Ну, що ж поробиш. Для нових глядачів можете подивитися попереднє відео, там все розказано, що, коли, як автівка купувалася і таке інше. Отже, я вже вдома. Загальний пробіг 23,5 кілометрів. Ну, зазвичай ми і проїжджаємо в день 20-25 кілометрів. Ну, нам цього вистачає. Лишилось 32% по батарейці. Забув попередити, на зворотньому шляху я вже пічку, тепловий насос я вже вимкнув. Ну, бо якби кермо з підігрівом, кермо тепле, сидіння також тепле. Зараз зробимо скріншот ліфспаю, поглянемо.
Отже, як ми бачимо, лишилось по ліфспаю ще навіть 40% заряду батареї, 2 з копійками кіловат. Так, звісно, <laughs> такі цифри на даний момент, в даних реаліях, коли вже дуже падають ціни на електромобілі і доступність їх стає надзвичайно висока. Так, це ну дуже такі показники, і я таких не бачив в інтернеті, щоб хтось експлуатував автівку з такою батарейкою. Але дуже багато, дуже часто пишуть люди. Там, якщо я куплю такий ліф, там 60, 70 пишуть там, відсотків батарейки, скільки я зможу проїжджати, якщо є власна зарядка і треба кілометрів 15-20 проїжджати в день, то буде вона проїжджати чи ні? Ну, дивіться, батарейка 32% soh, 32% здоров'я. Ну, я думаю, це відео буде корисним для тих людей, які будуть знати, чого чекати, коли їхня батарейка буде <laughs> з таким здоров'ям, так би мовити. Ну, а кому сподобалось відео, палець догори, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Всім дякую за увагу. Всього доброго.